Сім загиблих та шість поранених. Окупанти обстріляли Бахмут. Снаряди загарбників влучили у магазини, приватні домівки та багатоповерхівки у центральній частині міста, повідомила Донецька обласна прокуратура. Постраждалі отримали мінно-вибухові травми та осколкові поранення. За попередньою інформацією, росіяни обстрілювали з ер ес зе ве «Ураган». На місці працюють рятувальники та правоохоронці. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. тринадцять людей загинули, одинадцять дістали поранення. Росіяни здійснили одну з наймасовіших атак на Дніпропетровщину за увесь час повномасштабного вторгнення. Ворог двічі обстріляв Нікопольський район з градів, скерував по житлових кварталах вісімдесят реактивних снарядів. Били і по Мирівській громаді. У Вище Тарасівці Мирівської громади загинула одна жінка. Її будинок вщент зруйнований ворожим снарядом. Також постраждало подружжя. Жінка з пораненням у лікарні. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Чоловік лікується вдома. У селі пошкоджені одинадцять приватних будинків та газогони. Близько тисячі людей залишилися без газу. Зокрема, загарбники випустили посеред містю Марганця сорок ворожих снарядів із ер ес зе ве. У місті загинуло дванадцять людей, дев'ять постраждали, п'ятеро з них у тяжкому стані.
Через влучання сталося дві пожежі, горів палац культури та двоповерховий житловий будинок. Вогонь рятувальники вже загасили. Є багато руйнувань інфраструктури, побиті ЦНАП, палац культури, гуртожиток, приміщення міської ради, кілька установ та дві школи. Пошкоджено двадцять одна, двадцять один багатоповерховий будинок та один приватний будинок. Перебиті лінії електропередач, без світла залишається кілька тисяч містян.
Уночі на Запоріжжі Пе Пе О збила дві російські ракети. Внаслідок обстрілу загинула жінка. Про це повідомив керівник Запорізької О В А Олександр Старух. Ворог бив по Кушугумській громаді. Три будинки в Кушугумі зруйновано, ще майже тридцять ушкоджено. Не було спокійно й на Сумщині. Вранці півсотні прильотів, двоє людей поранені. Голова Сумської О В А Дмитро Живицький повідомив, що в Білопільській громаді росіяни відкрили мінометний вогонь. Було вісім прильотів. У Хотінській громаді росіяни стріляли з кулеметів. Кулеметні черги понад тридцять пострілів були і в Середино-Будській громаді. У Миропільській громаді були обстріли різних районів з міномету. Помирають у черзі потрапити на підконтрольну Україні територію. На російському блокпосту у тимчасово окупованій Василівці на Запоріжжі кількість загиблих збільшилась до десяти. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Він зазначив, що в черзі на виїзд стоїть понад тисяча автомобілів. За його словами, нещодавно до місцевої лікарні доставили немовля з тепловим ударом, оскільки окупанти два дні не пропускали автівку.
Через російський пункт пропуску у Василівці виїжджають з окупації жителі Бердянського, Василівського, Мелітопольського районів Запорізької області, а також Херсонської та Донецької областей. Окупанти на Херсонщині втратили ще одну стратегічну переправу – Каховський міст. Зе Ес У влучно поцілили у нього. Це підтвердили в оперативному командуванні «Південь».
Тим часом наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання. Влучання акуратне, але дієве.
У Новофедорівці, де вчора знищили російські літаки, запровадили надзвичайний стан. Ставленик Росії в окупованому Криму Сергій Аксьонов визнав особливі обставини муніципального масштабу. двісті п'ятдесят дві людини евакуювали у пункти тимчасового розміщення. Аксьонов також повідомив, що власники пошкодженого житла отримують компенсації від десяти до ста тисяч рублів залежно від руйнувань. Розбір завалів нібито повинен зайняти не більше десяти днів, а розпочнеться він після оцінки збитків. Підозрюють у колабораціонізмі, посяганні на недоторканність України, порушенні рівноправності, пропаганді війни та підтримці агресії Росії. Обвинувачення за шістьма статтями та міжнародний розшук оголосили колишньому регіоналу Ігорю Маркову. Він у ефірі прокремлівських ЗМІ публічно закликав до зміни меж території України, заперечував агресію Ер Еф і транслював тези про росіян. Наразі Ес Бе У та Генпрокуратура провели низку експертиз і проаналізували великий масив доказів, які зібрали співробітники Служби безпеки. Відзавтра на Донеччині почне діяти особливий режим в'їзду, виїзду та руху транспорту. Наказ віддав командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» генерал-полковник Олександр Сирський, передає голова Донецької О В А Павло Кириленко. Зокрема, запровадять такі умови в'їзду та виїзду. Заборонять вивозити з області спеціальну техніку, яку можна використати для потреб оборони без спеціального дозволу. Зокрема, ескаватори, тягачі, трали. А ще заборонять завозити та перевозити по Донеччині алкогольні напої та речовини на спиртовій основі для їхнього продажу, окрім ліків та дезінфекційних засобів. Особливий режим ввели на період дії воєнного стану. За словами керівника О В А, цей крок посилить оборонні спроможності України. Збирав розвіддані щодо дислокації особового складу і військової техніки Зе Ес У, а потім надавав ворогу цілі для ракетних ударів. На Донеччині Служба безпеки затримала коригувальника вогню. Ним виявився тридцятисемирічний житель Бахмута, повідомили у прес-службі Служби безпеки. За даними слідства, чоловіка завербували відразу після початку повномасштабного вторгнення. Він передавав інформацію, а також звітував про результати прильотів через закриті канали зв'язку. Зловмиснику повідомили про підозру у державній зраді. Нині його тримають під вартою.
Вилучили наркотики на три мільйони гривень. На Прикарпатті заарештували жінку, яка торгувала забороненими речовинами. Підозрювана працювала на наркокрамницю. Вона отримувала партії товару через поштове відправлення, фасувала його у мастер-клади. Великі пакунки, які залишала на території Івано-Франківської області, з'ясували слідчі. Такий бізнес приносив їй близько ста тисяч гривень в місяць. Тепер їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Її затримали поблизу одного з поштових відділень, де фігурантка саме отримала чергову партію психотропів. Під час огляду вмісту посилки правоохоронці виявили відро зі шпаклівкою, в якому знаходився кілограмовий пакунок із альфа-пі ві пі. Надалі під час проведення обшуків поліцейські вилучили понад п'ять кілограмів наркотиків і психотропів, серед яких були метадон, альфа-пі ві пі, амфетамін, екстазі, ел ес де та канабіс. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить понад три мільйони гривень.
Кремль хоче ініціювати чергову дешеву виставу в стінах Організації Об'єднаних Націй. Так відреагував на заяву Росії скликати Радбез ООН радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Росія захоплює найбільшу АЕС Європи, бере в заручники персонал, мінує стіни, зберігає зброю в цехах, обстрілює зі станції міста, написав Подоляк у своєму твіттері. Нагадаю, що перший заступник постпреда Росії при ООН Дмитрій Полянський заявив, що вимагають засідання в ООН нібито через українські обстріли. Російська сторона запросила також гендиректора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі як доповідача. Крадене українське зерно перевозять вісімдесят сім суден. Про це повідомив надзвичайний повноважний посол України в Лівані Ігор Осташ. За словами посла, практично весь час ці судна, які перевозять крадене та йдуть такими злочинними маршрутами, виключають свою навігацію та маячки, аби бути невидимими. Це сигналізує про нелегальну роботу і нелегальний бізнес.
Це працює злочинна е, система, е, яка постійно перевозить зерно, крадене зерно з України. Може, це може бути через Туреччину, це може бути напряму до Сирії, це може бути до інших країн Близького Сходу, але це е, така оборудка злочинна, в якій беруть участь, звичайно, росіяни, окупаційні е, війська Росії в Україні, е, звичайно, е, сирійські, російські в основному судна і не тільки.
Іграшкові солдатики як витвори мистецтва. Харківський художник та скульптор Олег Калашнік представив у класичному музеї Ханенків у столиці виставку сучасного мистецтва під назвою «Солдатики вторгнення». Як розповідає сам автор, у роботах повторюється образ олов'яного солдатика, іграшки радянських дітей, яких змалечку вчили воювати. Калашнік акцентує на абсурдності та жорстокості війни. Першу серію робіт представив Єрмілов центрі у Харкові ще до початку повномасштабної війни.
А з двадцять четвертого лютого саме це місце стало укриттям, а сам автор став волонтером.
Для мене це, здається, дуже якісна художня рефлексія на ті події, які зараз відбуваються, і знову ж таки, що це там важливо сказати, що це війна в тому числі і за культуру, за мову. Ну, тут багато різного формату рефлексії, це типу той самий глобус, який показує, як умовно мілітаризм окуповує всю планету, як діє агресор.